Сосни з усього світу неподалік Івано-Франківська. Місцевий ландшафтний дизайнер Олександр Варениця створив екзотичний дендрарій на своїй дачі. Чоловік збирає та вирощує рідкісні дерева і рослини вже понад 20 років. На сьогодні його ботанічна колекція налічує більше 60 видів хвойних. Наша Ольга Нестерук продовжить.
Хочу звернути вашу увагу до найулюбленішої моєї сосни. Це сосна юнанська. Ось вона характерна тим, що вона є хвоя до 40 сантиметрів. Уявіть собі, наскільки пишною і красивою вона буде.
Олександр проводить екскурсію своєю дачею, що неподалік Івано-Франківська. Тут на кожному клаптику землі росте щось екзотичне. За освітою чоловік художник, але працює ландшафтним дизайнером з різними рослинами та деревами. Найбільше ж йому до душі – сосни.
Звісно, хочеться екзотики, знаєте, хочеться адаптувати ці екзотичні, більше з таким теплолюбивим кліматом рослини у нас. І зацікавився рослинами з Пакистану, з Мексики. І, значить, якимись важкими шляхами я це насіння здобув, успішно проростив. І десь зараз вже в нас по Україні з моєї колекції є, я так сподіваюся, вже досить дорослі дерева.
Першою в ботанічній колекції Олександра з'явилася кедрова сосна Джерарда із Пакистану.
Я ходив за ними, дивився, як за малими дітьми.
На сьогодні у світі налічують 120 видів сосен. У колекції Олександра вже половина. Однак мріє виростити всі. Щоправда, додає чоловік, деякі типи складно адаптувати до українського клімату. Та все ж він не здається і продовжує експериментувати.
Є такі, звичайно, культури, які я вже стараюсь адаптувати до нашого клімату протягом 5-6 років і терплю невдачі, розумієте? Для прикладу, це така сосна Роксбурга, дуже красива, надзвичайно. Всі поцінювачі сосен знають про цю сосну. Надзвичайно велика хвоя, така журна.
А ще Олександр мріє колись відвідати Мексику, щоб побачити деякі з улюблених дерев наживо. Кілька колекційних екземплярів звідти йому уже вдалося дістати і навіть виростити з них саджанці.
Діставати насінинки дуже важко насправді. Тому у мене багато товаришів за кордоном, по всьому світу ми спілкуємося, це колекціонери, такі любителі, аматори і професіонали, звісно, науковці, і ми спілкуємося, багато з них подорожує. І ми робимо запит. От там у мене товариш Андрей з Німеччини, я кажу: Андре, ти, будучи в Мексиці, привези мені, будь ласка, кілька насінин тієї чи іншої сосни.
Окрім того, що насіння складно дістати, його вартість може сягати й кількох тисяч євро за кілограм.
А тут ось тільки-тільки вам буде цікаво зазняти це, тільки-тільки зійшло насіння сосни масона.
Настільки унікальна сосна, ви собі не уявляєте, це її пилок збирають у Китаї і, звичайно, ну, продають по всьому світу.
Має Олександр і незвичайну колекцію шишок. Вага деяких екземплярів сягає 3 кілограмів.
І ось перед вами це найбільша шишка, яка є в моїй колекції зараз, це сосна культера. До речі, 4 таких сосни вже проростають в Івано-Франківську, вже семирічні. Що це означає, що через 5-7 років вже буде такий врожай, уявіть собі. Таких сосен, як в Івано-Франківську, ніде немає.
У ботанічній колекції Олександра не лише унікальні види сосен, є також й екземпляри інших екзотичних і рідкісних дерев – кленів та магнолій.